Ви помічали, як після перегляду новин або важкої розмови всередині ніби закипає чайник? Кожне слово дитини дратує. Питання партнера здається нападом, а світ навколо стає ворожим. Ви намагаєтеся стриматися, бути гарною мамою, спокійним партнером. Але всередині справжня буря. Вітаю! Я Світлана, психолог і танцювально-руховий терапевт. І сьогодні я хочу сказати вам дуже важливу річ. Ваша злість – це нормально. Ба більше, зараз вона ваш головний союзник. Якщо знати, як з нею поводитися. Сьогодні ми розберемося, чому ми зриваємося на близьких і як перестати боятися власної агресії. Ставте цьому відео вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Питання. Чому ми не кричимо на новини в телефоні, а кричимо на тих, хто поруч? У психології це називається зміщена агресія. Коли ми відчуваємо загрозу з новин, наш мозок виділяє величезну кількість адреналіну та кортизолу. Це паливо для дії. Тіло каже нам – бийся або біжи. Але ми не можемо вдарити новину у нашому смартфоні. Ми не можемо втекти від ситуації в країні. Енергія виділена, але не використана. Вона шукає найкоротший шлях назовні. І, на жаль, цим шляхом часто стають наші найближчі. Просто тому, що з ними ми почуваємося в безпеці, щоб нарешті зняти маску. Важливо зрозуміти, злість – це біологічне паливо. Як танцювально-руховий терапевт я бачу це як заблокований імпульс у м'язах. Ви бачите новину, ваші щелепи стискаються, кулаки напружуються, плечі підіймаються. Тіло готове до захисту в такій позиції. І якщо ви просто ковтаєте цю злість, угу, вона нікуди не зникає. Вона перетворюється на м'язові затиски, на головний біль або на хронічне роздратування. І намагатися заспокоїти таку злість афірмаціями або логікою – це як намагатися загасити пожежу паперовим віялом. Поки тіло не відчує, що енергія витрачена, мозок не дасть команду «відбій».
Емоція – це emotion, energy in motion, тобто енергія в русі. Проблема не в тому, що ви злитеся. Проблема в тому, що злість застрягає. Щоб не перетворитися на випалену пустелю або постійно діючий вулкан, нам потрібно навчитися давати цій енергії вектор. Не проти людей, а через власні м'язи. Фізично прожити цей імпульс. Через активний рух, голос чи напруження. Ми звільняємо місце для любові та спокою, які насправді хочемо дати своїм близьким. Ваша стійкість сьогодні – це не вміння мовчати і терпіти. Це вміння бути чесним зі своїм тілом. Ви маєте право на гнів. Але ви також маєте відповідальність за те, куди ви спрямовуєте цю силу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відчуваєте ви провину, коли ви злитесь, коли ви відчуваєте злість, коли ви злі. І що зазвичай допомагає вам охолонути. У наступних відео ми перейдемо до конкретних технік, як саме виводити цей гнів через тіло за лічені хвилини. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Дбайте про себе, про свій внутрішній ресурс і до зустрічі!